Чи правда, що живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя? Тема цьогорічного конкурсу зацікавила мене своєю глибиною, бо, як казав Василь Симоненко, ми не безліч стандартних я, а безліч всесвітів різних. Тож це можливість для мене подискутувати та подумати вголос. Чи погоджуюсь я зі словами класика? Частково. З одного боку, дійсно, треба жити для других, допомагати тим, кому це потрібно. Проте важливо не забувати і про себе, про свій комфорт, відпочинок та психологічний стан, бо я переконана, що жити задля допомоги іншим нереально. Отож є егоїсти, є альтруїсти, а є люди, які, переймаючись за інших, втілюють таким чином свої мрії та бажання. Мені важливо, аби людям поруч зі мною було комфортно, таким чином комфортно і мені. Я доволі активна людина, тож влітку багато грала у волейбол з компанією друзів авжеж. Перед початком гри я завжди вмикала музику і танцювала. Проте моя подруга соромилась танцювати разом зі мною серед інших друзів. Отож я вирішила допомогти їй подолати сором'язливість. Я усіляко показувала подрузі, що вона може розслабитись і просто насолоджуватись музикою, грою, танцями. Таким чином я допомогла їй, проте досягла комфорту і для себе. Як не згадати про людей, які допомагають силам оборони, підтримують мирних жителів? Про волонтерів. Їхнє основне завдання – приймати, сортувати, розподіляти та доставляти гуманітарні вантажі у деокуповані громади і в гарячі точки країни. Ризикуючи власним життям, волонтери для других виборюють життя. Приємно знати, що волонтери є і в моїх рідних Дергачах. Хочу розповісти вам про Яну Білецьку. Ця смілива жінка, що за фахом лікар-стоматолог, ні миті не вагалась, коли їй зателефонували із пропозицією долучитись до волонтерської команди. Так з'явився незалежний волонтерський логістичний центр Харкова «Хаб-вокзал». Сама пані Яна каже таке: без волонтерства не було б міцного тилу нашим військовим. Волонтерство об'єднує, воно зміцнює нас, виховує, допомагає країні скоріше розвиватись. Тобто волонтерство – це така міць, яка може змінювати світ на краще. І хіба це не надихає? Чи варто ставити на перше місце потреби інших? Або все ж обирати себе? Чи, можливо, допомагаючи комусь, допомагаємо в першу чергу собі? Одне скажу точно. Кожна людина індивідуальна, бо у кожного я і є своє ім'я. На всіх не нагримаєш грізно. Ми не безліч стандартних я, а безліч всесвітів різних. Тож подумайте та знайдіть відповідь в собі. Чи справді живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя?